Любі мої підписники і слухачі, безмежно вдячна кожному із вас за відвідини мого каналу. Для вас я створила ще один канал «Радість перемоги Божої». Заходьте, підписуйтесь, слухайте. Там ви почуєте багато цікавого. Посилання на канал знайдете в описі під цим відео. Дякую. Наслання. Оповідання записано із газети для жінок. Я не знаю, чи то була правда, але тітка Марфа розповідала, що в 30-х роках у селі жив чоловік, який своїм чаклунством допомагав людям. Коли в них не ладилося з худобою, у когось корова билася, у когось із тварин молочко пропало чи не підходила сметана. Після порад Івана, так звали того чоловіка, усе налагоджувалось. Навіть коли пропадали коні, Іван міг сказати, де вони знаходяться і як їх повернути. Слава про знахаря розійшлася по всій окрузі. До нього йшли пішки і їхали кіньми, не поміщалися вози в Івана під ворітьми, тож тулилися навіть біля тину сусідки Ольги. Їй це не подобалося, бо доводилося часто ремонтувати тин і замітати дорогу. Пішла Ольга в сільраду і пожалілася на Івана та його клієнтів. Повідомила, що сусід займається чаклунством, замість того, щоб працювати в колгоспі, як усі люди в селі. Невдовзі приїхав до Івана з райцентру Чорний Ворон. Двоє міліціянтів зайшли до хати і швидко відтіля вийшли. Але якось дивно йшли, ніби когось вели попід руки. Водій відчинив двері кузова, а міліціянти ніби когось заштовхнули туди. Один ще й ногою підмахнув, ніби когось хотів ударити, і зачинив кузов. А сусідка Оля стояла в себе за тином і уважно слідкувала за тим, що робилося. Спостерігаючи за міліціянтами, вона побачила, як з хати вийшов чаклун Іван, як він усміхнувся та ще й підморгнув Ользі. Потім вона всім розповідала, що їй нібито хтось сказав, що в райцентрі дуже дивувалися, як це Іван зміг утекти із замкненого воронка по дорозі, бо кузов виявився порожнім, хоч і зачиненим. Ольга ще раз пішла до сільради. Розповіла, що Івана ніхто не забирав, тільки імітували, що забирають, бо вона бачила, як Іван стояв на порозі і сміявся.
Цього разу сусідка Ольга отримала штраф за наклеп у вигляді мішка кукурудзи, який їй зобов'язали принести в колгоспну контору. А за чаклуном Іваном вдруге ніхто не приїздив. Та й тепер він уже працював у колгоспі на різних роботах. Хоч і там його відшукували прибулі клієнти, і там він їм радив, як позбутися їхньої напасті. От тільки тин сусідки Ольги був нарешті цілим, а дорога не засмічена. Цього чоловіка я сама пам'ятаю, хоч у 60-ті роки ще була школяркою. З подругою ми бігали на ферму допомагати її мамі, бо та працювала дояркою, і там на фермі почули цю історію з вуст її головного героя. Працював дядько Петро в колгоспі на конях, возив сінаж на ферму. Крім основної роботи, він ще підробляв тим, що привозив кому зерно, зароблене на трудодні, кому врожай з городу, якщо той клаптик городу був не біля хати, а десь за селом. Дітей Петро не мав, дружина була безплідною. От і завів він собі коханку в сусідньому селі, може, й оженився б удруге, якби не ця пригода. Отримавши своє зароблене в колгоспі зерно, Петро не завіз його додому, а повіз до коханки, як він тоді казав, до майбутньої дружини. Та гарненько його нагодувала, дала скуштувати самогону, що сама зварила, і вони розмовляли до пізнього вечора. Потім Петро згадав, що йому на 5-ту годину ранку треба бути на роботі, тож запряг коней і поїхав додому. Дорога пролягала біля піщаного кар'єра, де закінчувалося поле і починався ліс. Тепер там сміттєзвалище, бо ні лісівники не дали далі підкопуватись під ліс, ні аграрії не виділили більше поля. А тоді це був глибокий кар'єр, де з однієї сторони був пісок, а з другої глина. В'їзд у кар'єр перекривав шлагбаум. Доїхав Петро до цього місця, а біля шлагбаума стоїть хлопчина, з виду учень старших класів. Зупинив він коней та й запитує. Куди це ви, дядько, проти ночі? Додому. Мені завтра о 5-й годині ранку треба бути на роботі. Ніч уже, холодно, ще застудитесь. Прив'язуйте коней ось на уборі та йдіть до мене до хати, погрієтеся. Чайку гарячого вип'ємо.
Петро побачив і обору, і хатинку під соломою, у вікні якої горіла керосинова лампа. Навіть не подумав, де та хата взялася, адже села, що колись було на цім місці, уже давно немає. Тож прив'язав коней на оборі, зайшов до хати, сів за стіл. Юнак пригостив його чаєм з варенням і каже: «Лягайте, дядьку, спати, ось тут під грубкою, вона тепла. Я о 4-й годині вас розбуджу, до 5-ї встигнете доїхати і будете на роботі». Петро приклав руку до грубки, тепла, ліг на тапчані під грубкою і заснув. Прокинувся від холоду о 4-й годині. Де він? Лежить у кар'єрі на великім пласкім камені, а замість грубки волоха глиняна стіна. Заіржали коні, прив'язані до шлагбаума. Петро відв'язав їх, сів на віз, перехрестився, хоч набожним не був, і швидко рушив на роботу. Встиг. Після цієї пригоди, про яку сам того ж ранку розповів на фермі, до коханки більше не їздив, а з дружиною прожив усе своє життя. Петрову пригоду люди коментували по-різному. Одні казали, що то нечиста сила на ніч відправила його в минуле, а інші були впевнені, що над ним посміявся синок тієї коханки. На той час він навчався в 10 класі, а тепер працює психіатром у якомусь обласному центрі.